Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, шановні виборці, я би хотів звернути увагу на ту ситуацію, що, на жаль, але в органах влади в нас сьогодні перебуває велика кількість агентури КГБ, велика агентура Російської Федерації, яка представлена в органах влади, яка свідомо знищує нашу державу зсередини. І тому хотів наголосити на цей випадок, який у нас є. Це до мене звернулася патріотична громадськість Мелітополя, Запоріжжя про те, що їхній мер Мінько Сергій Анатолійович є явним сепаратистом, який підтримував акції щодо Російської Федерації, який під час виборів закликав підписати договори з Митним союзом з Російською Федерацією, зараз займає антиукраїнську позицію і є міським головою Мелітополя. І тому я би хотів продемонструвати, щоб ви включили відео, показати, як він на явному факторі вистоює інтереси не України, а Росії і займаючи антидержавну позицію. Будь ласка, включіть відео.
Одна большая просьба. Сегодняшнюю нашу мирную демонстрацию провести таковой, чтобы ни у кого не было желания сталкивать. Ни один военнообязанный на сегодняшний день гражданин Мелитополя никуда не уедет. Все вопросы геополитического характера мы с вами сможем решить посредством референдума. Сделаю все для создания в Мелитополе.
Фактори, що сьогодні міський голова Мелітополя, який є явним сепаратистом, і ми бачимо повне ігнорування і замовчення з правоохоронних органів. Ні Служба безпеки, ні Грицак, ні прокуратура, ні МВС, ні жодним чином ніхто не реагує. Я закликаю порушити кримінальну справу, розібратися і дійсно цю особу притягнути до відповідальності. Адже сьогодні ми відстоюємо клаптик кожної української землі. Сьогодні наші солдати гинуть на сході, захищаючи Україну, а її зсередини підривають якраз такі сепаратисти. Тому закликаю сьогодні правоохоронних органів негайно втрутитися в ту ситуацію, розібратися і притягнути його до відповідальності. Слава Україні!
Дякую. Прошу як депутатське звернення оформити виступ народного депутата.
Перепрошую, попередньому тижні запит вже пішов, і просто тому.
Мікрофон у вас не працює. Звернення депутатське, як депутатське звернення оформити прошу виступ народного депутата Михайла Головка.